Наступна головоломка. У нас є така рівність 1, додати 2, відняти 1, рівнює 1. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 дорівнює, 2 відняти 1 буде 1 дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.